Рідні безвісно зниклих осіб можуть прийти у будь-який відділ поліції Одеської області, який найближче знаходиться до їхнього місця проживання. Якщо є питання, якщо є необхідність надання консультації, допомоги, якщо рідним щось невідомо, щось вони не можуть отримати інформацію, до прикладу, у слідчого, вони завжди можуть звернутися як на гарячу лінію центру, так і особисто прийти на прийом, який проводиться щовівторка з 10 до 13 години за адресою місто Одеса, проспект Шевченка, 8Г. Це про любу особу, яка зникла за особливих обставин, як цивільні, так і військовослужбовці. Ми отримуємо всю наявну інформацію, яка міститься, яку ми можемо зібрати наразі, знаходячись тут, в Одеській області. Це і інформація з військових частин, це інформація від рідних, це вся інформація, яка наявна в мережі інтернет, це те, що стосується телефонних зв'язків зниклого безвісти і встановлення, чи перебуває наразі, де може перебувати ця вказана особа, чи він може перебувати в полоні, чи він може перебувати, чи він чи вона може перебувати у лікарні, до прикладу, якщо може, ну, травма якась виникла. Шукати у всіх напрямках, так і, на жаль, як можливо, чи може бути серед невстановлених тіл.